як додавати і видаляти адміністраторів у профілі компанії в Google. Але перш ніж ми почнемо, я вас попрошу запам'ятати, що основна різниця між тим, що може робити адміністратор і власник профілю, в тому, що власник може дати права доступу адміністраторам. Адміністратори прав керування бізнесом, тобто надання іншому користувачу якогось доступу або видалення профілю, немає. Тому, якщо у вас є права основного власника, зокрема, не передавайте цей аккаунт нікому, тому що якщо ви якимось чином втратите доступ до цього аккаунту і якась інша людина буде керувати, вам буде досить важко відновити доступ до аккаунту. Це процес, який іноді займає до півроку часу. Тому, будь ласка, не давайте своїм співробітникам логіни і паролі. Тільки права доступу на їх імейли. Також я хочу вас попередити, дуже важливо, що якщо якийсь аккаунт у вашому профілі компанії порушив правила Google користування навіть іншими сервісами, не обов'язково саме Google Бізнесу, але, наприклад, Google картами чи YouTube, компанія на Google карті може бути заблокована. Тому, будь ласка, не тільки слідкуйте за гігієну своїх профілів, а й впливайте і просіть ваших співробітників або тих людей, яким ви даєте доступ в профіль компанії, зокрема компаніям, можливо, які взяли у вас доступ до профілю, наприклад, для просування, щоб вони також слідкували за своєю гігієною і дотримувались всіх правил Google, тому що наслідки можуть бути незворотніми. Отже, для того, щоб зайти у профіль компанії, ми пишемо українською мовою «Мій бізнес», або заходимо в профіль компанії в Google, якщо у вас є вже збережене посилання. Ну і ви можете відкрити будь-який з профілів, які у вас є. І ось тут от в правому верхньому кутку ви натискаєте налаштування профілю компанії, користувачі і доступ. І ось тут ви можете керувати своїми користувачами. Наприклад, додати користувача і вибрати йому рівень доступу, вписавши електронну пошту якусь. Наприклад, я впишу нашу офісну пошту, і вона тут з'являється у виборі. Тобто зазвичай пошта з'являється, її можна вибрати. Після цього на пошту користувача прийде запрошення, і ви побачите, що вас запрошують керувати доступом. Треба це запрошення прийняти, і також користувачу і власнику бізнесу також надійдуть листи про те, що новий користувач отримав доступ до профіля компанії. Це саме можна зробити і на телефоні, на Google карті, з аккаунту, яким ви керуєте профілем компанії. В правому нижньому кутку натискаєте на іконку «Компанія», далі обираєте «Переглянути профіль компанії». У профілі компанії внизу обираєте кнопочку «Більше» з трьома крапочками і обираєте так само пункт «Налаштувати профіль компанії», налаштування профілю компанії, де й знайдете вже адміністраторів профілю. Також ви маєте право скасувати запрошення, і якщо переглянете інформацію про користувача, якому ви надали права, ви можете змінити доступ, тобто рівень доступу для цього користувача, наприклад, з адміністратора на власника або основного власника. У тому ж меню можна й вилучити адміністратора. І не забувайте, якщо ви тільки підтвердили профіль компанії і додали, наприклад, у цей профіль компанії адміністратора, то передати права основного власника на аккаунт, який тільки приєднався у профіль компанії, можна буде тільки через 7 днів після того, як аккаунт приєднався. Тобто це зроблено для того, щоб унебезпечити крадіжки аккаунтів. Я сподіваюся, це відео було корисним. Можете підписатись на цей канал, якщо хочете знати більше про Google карти, Google Бізнес, маркетинг і рекламу. І, звичайно, можна залишити цьому відео лайк.